І так, сьогодні я хочу розказати одну таку повчальну історію на власному прикладі на рахунок масла. Там багато є всяких спорів. Вчора я чистив центрифугу, чистив масляний фільтр в Ліфані B T R двісті. Рекомендую подивитись, хто не дивився. Такі маніпуляції мали продовжити ресурс вашого мотоцикла. На що натрапив я з маслом? Масло купляю завжди перевірених продавців, ну я так думаю, в великих магазинах, таких як Розетка, ну я не до кінця їй довіряю, там можна Епіцентр, там. Ну, останнім часом переважно почав замовляти на Doc крапка U A. Це ніби магазин, я думаю, не такий, він досить популярний, там досить він да, якби спеціалізується на маслах і тому всьому. Так от, в чому проблема? Купив я таких баночок собі чотири. чотири баночки купив п'ятнадцять ве п'ятдесят. Воно таке ніби показало себе досить непогано. То масло. Ви навіть самі можете подивитися відео, яка, як виглядає центрифуга. Е, багато кілометрів я від'їздив на цьому маслі. Останній раз то Репсол лилось, бо ще збереглась літра, тому я її використав. А так, досить багато літрів пішло цього масла Ельф. На зиму десять сорок, на літо, весну п'ятнадцять п'ятдесят. Вчора, коли я замінив, почистив фільтр, залив нове масло ось Ельф. Ось ця сама баночка, яка викликала дуже багато сумнівів. Взяв банку, ці банки настільки стали дішманські, що тут нема ніяких ні захисту, нічого, просто відкручуєте пробку, там масло, навіть не запаковано зверху нічим, просто відкручуєте. Підозр ніяких нема. Сьогодні замінив. Така сама банка, таке саме масло, різниці ніякої нема. Тута знімається ця хрень, тута так само ця хрень знімається. Банки ідентичні. Вчора, коли я заливав ось це масло з цієї банки, бо я тут вже залив переробку ту минулу, дуже стало мені підозріло, масло темного кольору. Таке враження, що воно вже проїхало тисячу кілометрів. Дуже в мене була якась підозра. В кінці, коли я ще заливав, побачив якийсь відблиск металу і якийсь е, бруд такий, такі комочки. Навіть до повного кінця не вилив те масло. Подумав, може я щось ну, придираюсь, може щось не так. Сьогодні проїхав на цьому маслі двадцять кілометрів з пасажиром.
І подивився, що воно реально якесь темніше. І щоб не думати, не ламати голову, реально взяв його, злив і залив таку ж саму баночку, просто іншу. Зовсім інший результат. Дивіться, що я злив за двадцять кілометрів нове масло. Як воно взагалі виглядає. Фокус є? Є ніби. Так воно виглядає. Настільки воно рідке, воно вже майже остило, десь тридцять градусів має, можливо. Рідке, як вода. Чорне, як пройшло вже тисячу кілометрів. Воно не може бути за двадцять кілометрів таке. Ну я просто трохи офігів. Я вже не знаю, що робити, де то взагалі масло можу купити. Док крапка ю а, провірений магазин. Чим проблема? Непонятно. Ну я спочатку думав, придирався. Ну, дуже добре, що в ліфанах є оці віконечка, ну і в багатьох інших є. По ньому дуже зручно так дивитись візуальний огляд масла. Дуже допомагає. Банки одинакові. Чому в цьому вийшло якесь таке враження, вже використане масло, а в цій банці вийшло нормальне, таке, як я завжди заливав, ну прозоре, чистеньке масло, його зразу видно. Його навіть як лиєш по лільці, коли кінцеві крапельки падають, вони так якби скользять, так, скользять. Ех, так що я, коротше, в шоці. Не довіряйте. Суть цього відео яка? Не довіряйте ніяким магазинах, магазинам, розетці теж не варто довіряти. Епіцентр не знаю. Ну, коротше, краще все-таки купляти реально навіть на тому самому док, але все-таки звертати увагу на візуальний вигляд того масла. Як воно пахне, як виглядає, воно має бути чисте. Найгірше в цих маслах, вони теж підроблюються нормально. Ельф. Я не знаю, воно найбільше, я наскільки знаю, підроблюють Мотюль, Хадо, це Ліквімолі. Там більше ще не знаю, можливо, Shell. А потім десь де вже і Ельф по підробках. Найбільша ще проблема цих дебільних банок. Раніше, коли я брав практично рік назад, тут під кришкою ще була така, як лі-, лілька витягувалась, тоді було так якби, так якби надійніше. А оці теперішні банки, це взагалі, ну то, що тут відклеюється, то таке, і там штрих-код, та вся фігня. Від... Просто берете, тут просто за, за, так якби заклеєно, як нова банка, вона заклеєна тут, так, ну, типу, ви розумієте, як вода солодка. Просто відкручуємо банку, відкрутили її, і тут нічого нема взагалі. Навіть заглушки цієї, блін, з фольги немає, взагалі нічого немає. Тако відкрутили, і тут маєте отако масло, лийте його як хочете.
Ну, воно щось мене трошки напрягає, то така система, така, такий захист дебільний. Але що маємо? Ну воно, якщо не попасти на якусь фігню таку, як я оце попав, на цю банку з якогось дива, то воно ніби нічого таке масло, лити можна. Ну, залежить, яка ціна буде. Вон, раніше я його брав найбільше, по-моєму, двісті шістдесят за банку. То було триста, може, ще би дав, ну більше не знаю, чи вартує з нього давати. Ай, так що таке, отаке за двадцять кілометрів злилося. Так ой, сумніви, сумніви перемогли. Я знову задоволений, що я злив то масло і залив інше. Тут навіть візуально, запах, все зовсім відрізняється. Як таке можливо? Шок. Просто шок. А так, як дехто пише в коментарях, десь на тих групах, що бере масло на базарі, це я взагалі. Це просто, просто, я не знаю. <laughs> Я настільки це ризиковано, що взагалі капут. Ей. Напишіть там, може, в коментарях, на що ви попадали. Бо я просто в шоці виходив, просто взяв двісті п'ятдесят гривень, вилив, викинув нафіг, вилив нафіг двісті п'ятдесят гривень. І на тому кінець. Але нічого, зато друга банка оригінальна, ну, принаймні по вигляду. Добре, надіюсь, я його ще поршневу не запоров за двадцять, за двадцять, там двадцять два кілометри на цьому маслі. Добре, дякую за увагу. Робіть висновки. Пишіть, як ви попали на якийсь контрафакт, в яких магазинах купляли. Може, хтось на док крапка ю а теж купив якусь підробку. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал.